Fabia дві тисячі шостий рік, один і чотири бензин, без газу, але можна встановити сюди ще газ в сірому кольорі. Непогано виглядає. На ковпачках літня гума, ржавчини понизу трошки є, але це не критично. По салончику у нас два електропідйомника, ц- центральний замочок, електрорегулювання та підігрів зеркал, є туманочки перед-зад, п'ятиступочка механіка, е, є кондиціонер, магнітолка така стоїть, розеточка на дванадцять вольт, ручничок, все як треба, все на місці, сигнал. Позаду у нас салончик текстиль в гарному стані, він такий текстиль комбінірований, посередині такі вставочки, всередині точніше вставочки. Е, кар- Карта у нас дверна, вона повністю зашита текстилем, таким шістнадцятиклапанний двигунчик, все як треба. Багажник здоровий, універсальчик, розеточка присутня, е, тут є ніша, все як треба. Тут також ніша присутня і аптечка тут ще є. Під полом у нас є трикутничок, буксировочний крюк, я бачу, запасочка повнорозмірна і там під нею домкратик лежить. Все як треба, шторочка присутня. Хоп, все чітко, все на своїх містах. Непоганий стан за такі кошти. L E D фонарі, точніше лампочки стоять, і в дальньому також леди стоять. Щось такий варіант не з'являється на AutoPOINT. Якщо він вам цікавий, приїжджайте до нас. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.